Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С-TV. Сьогодні 663-й день великого вторгнення Росії до України. І далі про основні події ранку 18 грудня. Російські війська у ніч на 18 грудня атакували Україну п'ятьма ударними безпілотниками типу «Шахед», повідомили повітряні сили Збройних сил України. Усі безпілотники збиті мобільними вогневими групами повітряних сил і Сил оборони України в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Вінницької і Хмельницької областей, йдеться в повідомленні. Про жертв і постраждалих не повідомлялося. А ось яка ситуація на передовій, слухаємо зведені Генштабу.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 9 атак ворога в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни відбили 8 атак ворога біля Макіївки Луганської області та східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку українські захисники відбили 5 атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Тут українські воїни відбили 16 атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 11 атак південніше Тоненького, Невельського та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України стримують ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 4 атаки противника. На Шахтарському напрямку загарбники наступальних дій не проводили. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, артилерійський засіб та склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1090 російських окупантів, 44 танки, 60 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 1 засіб протиповітряної оборони, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко взяв участь у засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Традиційно на обговорення членів Конгресу вносяться найбільш актуальні для нашої країни питання. Зокрема, важлива перемога України у міжнародних відносинах, початок перемовин про вступ нашої держави до Європейського Союзу. Це результат масштабної роботи політичного керівництва країни спільно з виконавчою та законодавчою гілками влади у відповідь на непорушне прагнення українського народу бути частиною цивілізованого демократичного світу. Це заслуга наших захисників та захисниць, які не дали російським окупантам знищити це прагнення разом з українським народом. І водночас це велика відповідальність, яка лягає на кожного з нас, адже нам необхідно зробити усе, щоб завершити цей шлях. І тут важливий внесок кожного громадянина, кожної громади, суспільства, політиків та держслужбовців. Безумовно, більшість часу присвятили обговоренню безпекових питань та продовженню боротьби з агресором. Для цього ми маємо спрямувати усі зусилля задля підтримки Збройних сил України. І в цьому правилі не може бути виключень. Також на порядку денному залишається захист наших населених пунктів, кордонів, безпеки громадян, боротьби з колаборантами, ліквідація наслідків російських ударів по містах та селам України, пише Віталій Бунечко. Цими вихідними відбувся брифінг щодо виплати коштів на капітальний ремонт пошкодженої житлової нерухомості за програмою «Є відновлення». Про це розповів заступник начальника Житомирської ОВА Віктор Градівський. Зокрема, йшлося про обов'язкову систему подання звітів за використанням коштів, розширення можливостей для подання заявок на участь у програмі, відшкодування коштів тим громадянам, які вже відновили власне житло за свій кошт, можливість придбати нової домівки у забудовника чи на вторинному ринку за кошти компенсації. Детальніше дивіться у відео.
За програмою «Є відновлення» розпочинаються виплати коштів на капітальний ремонт пошкодженої житлової нерухомості. Максимум 350 тисяч гривень для квартири та 500 тисяч гривень для приватного будинку.
Гроші будуть надходити двома траншами. Спочатку 70% від погодженої суми, згодом іще 30%. Звертаю увагу власників таких помешкань, що для капітальних ремонтів введена обов'язкова система подання звітів. Їх буде два. Перший проміжний, коли використана перша частина траншу, і фінальний, коли ремонт вже зроблений. Також розширено можливості для подання заявок на участь у програмі «Є відновлення». Тепер це можна зробити не лише через Дію, але й через ЦНАП та нотаріусів. Це збільшить коло учасників програми. Нагадаю, що за програмою «Є відновлення» заяву на одержання компенсації за зруйноване житло через Дію відтепер можуть подавати і співвласники такого помешкання. Також українці, які зробили ремонт пошкодженого житла за власний кошт, можуть претендувати на виплату за програмою «Є відновлення». При визначенні розміру компенсації комісії орієнтуватимуться на акт первинного огляду пошкодженого житла, який проводиться після пошкодження житла, та чек-лист, встановленої вартістю будматеріалів та робіт, затверджений урядом. Виплати за новою формою компенсації почнуть здійснюватись з 1 січня 2024 року. Для отримання коштів громадянам потрібно подавати заяву через Дію. Після розгляду її комісією буде визначено розмір компенсації. Отримані кошти українці можуть витрачати лише на відбудову власних домівок, а саме на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які можна оплатити в компанії, що є учасниками програми «Є відновлення».
Разом з тим Житомир став прихистком і для тисячі українців, які рятувалися від дій російської армії у себе вдома. Іванна Сивак дізнавалася про переселенців, які нині мешкають у місті, та про допомогу їм.
З початку повномасштабного вторгнення в Житомир приїжджали люди з місць активних бойових дій та окупацій. Наразі ж у місті зареєстровано близько 14,5 тисяч переселенців. Детальніше про динаміку змін протягом 2 років розповіла нам директорка департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір.
Були такі часи, перші тижні війни, коли у нас перші місяці навіть війни, коли в день у нас було 250-300 людей з різних регіонів абсолютно, які просто приїжджали, в чому були, без речей, без коштів. Їх потрібно було і розселяти, і годувати, і прилаштовувати в заклади різноманітні, в територіальний центр, в школи, в садочки. Тобто люди їхали з тим, щоб громада їх прийняла. І ми це робили. Наразі вже переселенці у нас практично не збільшуються, кількість їх практично не збільшується. В тиждень це може бути 10 людей, але за рахунок тих людей, які мігрують уже всередині України, приїжджають за кордону. Тобто це майже вже немає міграції з районів активних бойових дій.
Люди повертаються до своїх домівок, переїжджають в інші регіони, але більшість залишається в Житомирі, каже Вікторія Краснопір.
Ми бачимо, що вони знімаються з обліку, але є такі, які і не знімаються з обліку у нас, а просто виїжджають в інші громади.
І звідти вже приходить запит щодо зняття їх з обліку. Десь приблизно 1/3 переселенців вже виїхала. Плюс-мінус, тому що є такі люди, які, я ще раз повторюю, не знімаються з обліку, хоча по нормативній базі вони мають за 3 дні до виїзду прийти і повідомити орган соцзахисту, щоб ми зняли їх з обліку і припинили виплати, якщо вони були їм призначені. Внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з районів активних бойових дій, окупації, деокупації, якщо це саме ці райони, тому що на початках війни було трішки по-іншому, там практично всім платили, а потім держава вже це впорядкувала, і наразі у нас є люди, які отримують державні допомоги внутрішньо переміщеним особам, це 2 тисячі на особу і 3 тисячі на працездатного віку, і 3 тисячі на дитину або особу з інвалідністю.
Наразі держава змінила умови і зменшила кількість отримувачів виплати допомоги на проживання. У переліку залишаються найбільш вразливіші категорії громадян.
Не платять людям, у яких, наприклад, є житло на неокупованій території, які мають депозит з сумою коштів більше 100 тисяч гривень на ньому, іншим категоріям, які держава визначила такими, що вони не отримують допомогу. Тобто трішки все ж таки зменшилися виплати внутрішньо переміщеним особам і більш так би мовити, вже принципово і більш обґрунтовано держава до цього підходить. Тому що зрозуміло, що людей переселенців в межах України достатньо багато, і не всі в однаковому стані матеріальному і фізичному стані, не всі в однаковому.
Оскільки кількість ВПО після 24 лютого була дуже великою, держава заохочувала людей приймати переселенців. Так запрацював соціальний проєкт «Прихисток».
Прихисток – це відшкодування вартості проживання житлово-комунальних послуг тим особам, які безоплатно прихистили ВПО. І було визначено, що родина, яка прихистила внутрішньо переміщених осіб, безоплатно приходить сюди особа, яка є власником цього житла, разом з переселенцями. Ми бачимо цей склад родини переселенської, бачимо кількість людей, перевіряємо документи у людини, яка їх прихистила, і виплачуємо 450 гривень на одну особу в неопалювальний період і 900 гривень на одну особу в опалювальний період.
Ці виплати здійснюються коштом міжнародних донорів, зокрема Червоного Хреста, який заявив, що немає достатнього фінансового ресурсу, щоб оплатити всім, хто безкоштовно прихистив ВПО по 900 гривень за одну особу в опалювальний період. Тому зараз виплата становить 450 гривень, як в неопалювальний період.
Тим часом Російська православна церква випустила патріарший календар, куди увійшли всі діючі єпископи РПЦ і Української православної церкви Московського патріархату. Є там і митрополит Житомирський, Новоград-Волинський Нікодим. Про це у мережі Facebook повідомив митрополит Білоцерківський Євстратій Зоря, який проілюстрував сторінки патріаршого календаря.
У Москві випустили патріарший календар, офіційне видання РПЦ, де всі діючі єпископи тієї структури, яка себе називає незалежною УПЦ, описані саме як архієреї Московського патріархату. Чи хтось із них письмово офіційно заперечив чи заперечить свою приналежність до МП, написав Євстратій Зоря. Він також звернув увагу, що ані митрополита Симеона Шостацького, ані митрополита Олександра Драбинки, які раніше були архієреями МП, немає в календарі. Бо вони, на відміну від тих, чиї фото нижче можна побачити, реально розірвали свою підлеглість Моспатріархії, констатував митрополит. Є на фото і митрополит Овруцький та Коростенський Віссаріон. Раніше Суспільне повідомляло, що за провокування релігійної ворожнечі митрополиту і секретарю Української православної церкви Московського патріархату з Житомирщини повідомили про підозру. Допомагаємо мистецтвом. У Житомирі в центрі дитячої творчості розмальовують гільзи, аби продавати їх за кордоном та допомогти українським воїнам. У Житомирі керівники гуртків та педагоги-організатори міського культурно-спортивного центру розмалювали гільзи від військових, які продадуть як брелоки на ярмарку в Чехії, та з виручених коштів закуплять необхідні речі для ЗСУ.
Запит прийшов від чехів, що їм потрібно для того, щоб допомагати нашим військовим, їм потрібно картини, намальовані фарбами, дитячі картини, ну і бажано якісь ще дитячі поробки, хоча б щоб щось коштували, щоб вони могли там продати їх на якомусь ярмарку. Вони проводять, я так розумію, ці ярмарки раз в 2-3 місяці, і ці кошти повертаються до нас в виді допомоги для військових, як ліки, турнікети, ну, різні запити є, навіть спальники і так далі. Прийшов цей запит, чехи передали нам холсти, передали фарбу, тобто повністю. Частково ми використали фарбу, яку нам видавали тут Оксана Анатоліївна, і якби малювали з дітьми картинки, а потім хлопці з Лиманського напрямку нам перевезли, після того, як ми їм передали щось, вони привезли нам гільзи, каже, може буде час розмалювати з дітьми. Але оскільки це зброя, і ми вважаємо, що зброю діти не мають не бачити, не трогати, я прийшла з запитом до Оксани Анатоліївни і попросилася, щоб мені допомогли розмалювати ці гільзи.
Разом працівники міського культурно-спортивного центру за тиждень розмалювали 112 гільз. Пані Ольга розповідає, кожен малював те, що у нього було на душі.
Настрій був неоднозначний, оскільки це зброя, все одно трошки було тривожно і не за свою, ну, тримати сам цей патрон зовсім по-іншому, чим тримати ту саму дерев'яшку, яку ти розписуєш. Кожен малював по-своєму. Хто малював пейзажі в плані макового поля, хто малював герби для ЗСУ, У нас є спеціаліст по петриківському розпису, вона малювала гільзи в петриківському стилі. Тобто в кого що було на душі в той момент, те й малювали. Ми коли розмалювали гільзи, та людина, яка мені передала ці гільзи, я йому сфотографувала і надіслала, що першу сотню ми розмалювали. На що отримала вау, супер, дякую, буде ще. Тобто він сьогодні, я знаю, що від'їздить на схід, знов завозити щось. Я думаю, що це не перша і не остання партія, яка прийшла.
Це не перша і не остання добра справа, до якої долучаються працівники центру, каже директорка Оксана Крук. Окрім активностей, що проводять педагоги і керівники гуртків, вони ще встигають плести сітки, робити свічки і передавати військовим подарунки.
В нашому підлітковому клубі «Фортуна», там, де педагог-організатор пані Лариса Уланова, там зараз плетуть сітки. І великі, такі чималенькі плетуть 12 на 12, тобто це 36 квадратів. Долучаються до плетіння сіток і батьки наших вихованців. Вони їх приводять на гурток, і поки дітки займаються, батьки теж нам допомагають плести ці сітки. В підлітковому клубі «Спартанець», де педагог-організатор Оленочка Цимбалюк, там постійно заливаються окопні свічки. Тобто постійно йде процес, ми про це не забуваємо. Збираємо по домівках і банки, і все, що є, все, що для цього потрібно. Ще на 6 грудня ми всіми клубами, вихованці і педагоги наші, ми збирали подаруночки для наших героїв. Не просто подаруночки, тобто дітки робили оберіги. До цих оберігів, причому різні-різні, в різних техніках, до них докладалися або цукерки, або шоколадки, або теплі шкарпетки. Все це пакувалося гарненько, так, і ми на 6 грудня, до 6 грудня відправили вже нашим захисникам.
Допоки триває війна, ми повинні допомагати військовим. Це наш обов'язок, вважає пані Ольга.
Ми всі маємо робити те, що маємо. Ми все-таки професіонали в будь-якій справі. Якщо ми не можемо йти на фронт, ми маємо робити те, що вміємо. Ну, якби долучатися до того, що ми робимо, ми робимо мінімум, але хлопці мають знати, що ми їх підтримуємо.
Першу партію брелоків з гільз планують відправити вже сьогодні, 18 грудня. Ринок праці в Україні переживає найзапаморочливіші за 30 років гойдалки. Із початком повномасштабного вторгнення ринок праці обвалився, тисячі компаній закрились, а без роботи залишилися мільйони людей. Яка ситуація під кінець 2023 року у Житомирі, розповідає далі Іванна Сивак.
Понад 26 тисяч осіб цього року шукали роботу в області, з них 22,5 тисячі осіб мали статус зареєстрованого безробітного, також 1200 – українці, які залишили свої домівки через війну.
Структура безробітних дещо змінилася останнім часом. Тут варто ще зазначити про гендерну Гендерний аспект, тобто значно зросла чисельність жінок. Якщо раніше це було 60%, то зараз це вже 2/3 всіх безробітних, це 76% це жінки. Це пов'язано, ну і також до нас прибули внутрішні переселенці, і зрозуміло, що більшість це жінки. Якщо раніше у нас третина була це молодь у віці 35 років, зараз це 27%, тобто частка молоді зменшується. І в основному найактивніше це були особи у віці понад 45 років. Шукали роботу, отримували послуги.
З початку року за сприяння філії обласного центру зайнятості працевлаштовано більше 10 тисяч осіб. Це майже 40% всіх шукачів, каже Лариса Барчук.
Із них 8,5 тисяч – це особи, які мали статус безробітного. Також майже 1200 осіб були працевлаштовані на тимчасові роботи в зв'язку з воєнним станом, це суспільно корисні. В основному це плетіння сіток, облаштування укриттів і догляд за престарілими хворими. Це така тимчасова зайнятість у період воєнного часу.
За видами економічної діяльності найбільше громадян працевлаштовані в переробній промисловості, у сфері торгівлі і ремонту та в сільському господарстві.
З початку року понад 3,5 тисячі роботодавців звернулись в центр зайнятості з вакансіями. Тобто менше це, чим довоєнні часи, і вакансії зменшились. Але на сьогодні ось ми маємо на сьогодні 1645 вакансій в базі служби зайнятості. А впродовж року кількість вакансій була понад 14 тисяч.
За даними Державної служби зайнятості в Житомирській області кількість безробітних зменшилась, але скільки людей все ж залишилось без роботи – далі.
На сьогодні ми маємо рекордно низький чисельність безробітних. Це на сьогодні у нас 4725 осіб мають статус, це для рекордно низький. І на це вплинуло багато причин. Це, по-перше, і міграція населення в зв'язку з воєнними діями, і зміни у законодавстві під час дії воєнного стану, тобто безробітний отримує зараз 90 днів допомогу по безробіттю, і після місяцю перебування будь-яка робота вважається, на яку є попит на ринку праці, вважається підходящою. І вона надається без врахування професії, заробітної плати з попереднього місця. Рівень безробіття він розраховувався за методологією Міжнародної організації праці державними органами статистики. І наразі такі обстеження не проводяться. Тому який зараз рівень безробіття, Останні дані це були 21 рік.
У Бердичеві поліція розслідує ДТП з травмуванням місцевої жительки. ДТП сталося вчора близько 17:25 по вулиці Бистрицькій райцентру. Попередньо водійка автомобіля «Джилі» здійснила наїзд на жінку, яка у цей час перетинала автошлях, ведучи велосипед у руках. У результаті 80-річна бердичівлянка отримала травми та була ушпиталена до міської лікарні. Нині триває встановлення всіх причин та обставин події у межах відкритого кримінального провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортними особами, які керують транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Правоохоронцю та його спільнику повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні, а також незаконному збуті особливо небезпечної психотропної речовини. Про це сьогодні вранці повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. Слідство встановило, що незаконним обігом психотропних речовин займався 26-річний поліцейський батальйону управління патрульної поліції в Житомирській області спільно із 49-річним спільником. Підозрювані схильні до вживання психотропних речовин не лише купували їх для власного використання, а й реалізовували товар іншим особам, йдеться в повідомленні. Зокрема, у липні цього року це документовано факти збуту у Житомирі обома підозрюваними місцевим мешканцям психотропних речовин – амфетаміну, а також особливо небезпечного синтетичного наркотику PFP в народі солі, альфа тощо. 15 грудня за місцевим проживанням фігурантам проведено обшуки та вилучено майже десяток зіп-пакетів з порошкоподібною і кристалічними речовинами білого кольору, пристрій для куріння, електронні ваги, речовини рослинного походження зеленого кольору та предмети зовні схожі на пістолети. Вилучені речі передані для проведення відповідної експертизи. Також вивчаються обставини щодо законності зберігання зброї, зазначають у прокуратурі. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у виді тримання під вартою, а також відсторонення правоохоронця від посади. І вчора в неділю, реагуючи на повідомлення в соцмережах про черговий факт стікання фільтрату з Житомирського міського полігону твердих побутових відходів, що призводить до забруднення річки Крошенка, фахівці Держекоінспекції виїхали на місце, аби провести дослідження показників складу і властивостей води. Про це повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу у Телеграм. Державні інспектори з охорони навколишнього природнього середовища відібрали проби води у безіменному струмку, звідки фільтрат потрапляє у водний об'єкт, та з самої річки вище і нижче місця забруднення. Наразі спеціалісти відділу інструментального лабораторного контролю проводять дослідження показників складу і властивостей води, йдеться в повідомленні.
У разі виявлення перевищення показників матеріали перевірки надішлють до правоохоронних органів або долучити їх як доказову базу до вже відкритого кримінального провадження за фактом порушення природоохоронного законодавства за статтею 242 Кримінального кодексу України. Житомирська обласна прокуратура повернула з незаконного володіння двоповерхову будівлю у центрі міста. Наразі її фактично передано у користування Державному університету «Житомирська політехніка». Мова йде про приміщення площею майже 1200 квадратних метрів колишнього ДП «Житомирський державний центр науково-технічної інформації та інновацій». У 2015 році його передали на баланс університету для створення структурного підрозділу бізнес-інноваційного центру. Прокурори встановили, що фізичні особи організовували злочинну оборудку для заволодіння нерухомим майном держави. Вони знали, що підприємство реорганізовують, та підробили акт про продаж будівлі на електронних торгах. На підставі підробленого документу у лютому 2019 році Державний реєстр незаконно зареєстрував право приватної власності на спірну будівлю за фізичною особою. Невдовзі її продали, а новий власник у червні 2020 року передав ТОВ. Після встановлення факту незаконного вибуття нерухомості з власності держави прокурори пред'явили позов. У судовому порядку вимагали скасувати протиправну реєстрацію права приватної власності. Чим все закінчилося, розповідає начальниця відділу Житомирської обласної прокуратури Ольга Вихрестюк.
Верховним судом у листопаді поточного року остаточно підтримано позицію прокурора, що власником спірного нерухомого майна є саме держава, а тому це майно підлягає витребуванню на користь держави. З метою притягнення до відповідальності державного реєстратора та осіб, які шахрайськими діями заволоділи державним приміщенням, розпочато кримінальні провадження. Наразі кримінальне провадження щодо зловживання повноваженнями особи, яка надає публічні послуги, перебуває на розгляді в суді. Житомирська обласна прокуратура забезпечила реальне виконання судового рішення про повернення у державну власність майна Житомирського центру науково-технічної інформації та інновацій. Наразі на двоповерхову будівлю у центрі міста Житомира Міністерством освіти та науки України зареєстровано право державної власності. Наказом Міністерства освіти та науки України у вересні 2015 року державне підприємство Житомирський ЦНТІ приєднано до Державного університету Житомирська політехніка для подальшого утворення на його базі структурного підрозділу інноваційного центру. Спірна будівля є майном освітнього закладу, створеним для забезпечення освітнього процесу та обслуговування його учасників. Повернення указаного нерухомого майна до державної власності, з якої останнє протиправно вибуло, надасть можливість покращити матеріальну базу освітніх закладів, підвищить можливості до якісного надання освітніх послуг студентам, науково-педагогічним працівникам області.
І на цьому ми завершуємо випуск новин. Одягайтесь тепліше, бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають над нами українське небо. Допомагаймо їм, адже ми спільно маємо боротись проти ворога. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, 19 грудня, максимальна температура в день плюс 7, вночі плюс 4 градуси, вологість повітря 87%, вітер північно-східний 2,7 метрів за секунду. І погода буде протягом дня хмарною, а вранці піде дрібний дощ.